Всім, всім привіт! Ой, сьогодні спекотно, зараз веду бусічку. І я в планах нарвати, наварити кукурузки домашньої. Бачу по цінах в інтернеті, скільки коштує в супермаркеті, на базарах за один качанчик, то це вже по-справжньому становиться делікатесним продуктом. Вчора я почала полоть боковий квітник. Половину більшу сполола з тієї сторони, а до цього ще не добралася. Дощі проходили, бур'янчики ростуть. Як мені подобається садовий бальзамін, я його назалишала. Які кольори, дуже мені він подобається. Є цвіте, є ще такий, що буде цвісти аж через місяць, бо він ще низенький. А, треба підшаманити імператрицю. А, Поль Бокюз розквіта. Давно я обробляла троянди, треба пообробляти. Це щось, щось я розлінилася. Щось я ось ромашку обрізала, бачите, буде омолоджуватися і ще зацвіте до осені. А спочатку, коли першу квіточку оця троянда викинула, це торішня літня посадка, я подумала, що це світнес. Хоча, хоча, коли замовляла я мікс із десяти штук, я просила продавця, щоб, щоб хай які не будуть, аби не було фіолетової, і щоб хоч одна, але була імператриця Фарах. Тут я саджу, я, поки мені дійшли в посилці, посилка гарно запакована, ніяких претензій нема, все просто, ну, квіти копаються, поки довезлися, обпав бутон. І так одна з бутона, одна ця пелюсточка була отакого кольору, думаю, ну це імператриця, бо мені ну, імператриця дуже подобається. І тут, думаю, посаджу також імператрицю, у мене там була троянда, вона чомусь пропала, навіть не знаю чому, за одне літо. А коли вона розквітла, перша квіточка в цьому році вже, прийнялися в тому році, в тому ж році не цвіли, зрозуміло. Я сфоткала і мені видало як світнес. Тепер пішло друге цвітіння, дівчата, дивіться. Ну це ж імператриця. Ну це ж, ану по запаху. Щас, щас пройдемо до імператриці. Дивіться. Ну це імператриця. Ідентичний запах. <laughs> І по шипаках тепер я бачу, що це імператриця. Я така задоволена. Мені дуже подобається, що вона така, що я її зрізаю при землі, а вона за літо виростає отака здорова. І цвіте, і цвіте, і цвіте, дивіться. Тут ось обцвілося, так само це вже у неї йде. Я навіть не можу сказати третє квітування, тому що ось цвіте, ось росте, он там бутон росте, те обрізаю. Ось перший цвіт обрізала аж коли. Мені дуже вона подобається. Ще хочу П'єр де Ронсар.
Але якби дуже багато шахраїв щодо П'єра. Дуже багато. Треба знайти совісного продавця. Це, це пішло вже друге квітування. Ця мені дуже подобається. Колір. От казала, фіолетової не треба, ну то я на чайно-гібридні, як замовляла мікс. А це перед тим я ще брала в того ж самого продавця мікс із спрейок. І там оця, от проти цієї фіолетової я нічого не маю. Так, тут також треба пообрізати дещо. Цю ромашку треба розкопати, тому що тут троянда, вона їй заважає. Майже всі лілії вже обцвілися, ось торішня залишилася. І там. Взагалі-то я вийшла не квітник показати, а показати свою новиночку, яку я зробила. Лимонник, лимонник що, буде квітнути, так? Угу. Треба полоть. Лимонник буде квітнути, випускає стрілку, я таке вперше бачу. О, цей таки зсередини випускає, так як і треба. Не знаю, що це. Я не знаю, що це таке. Добренько. Ой, моя красунька. Як вона мені подобається. Ну, бальзамін, звичайно. Він любить таку погоду. Це для нього рай дощі. Примулки мої поприймалися, що я пересаджувала менше місяця тому. Та-дам! Моя новиночка. Хоча це не новинка для майстринь, але моя новиночка кашпо в стилі три Д. Я зробила їх без косичок, без жгутиків, просто класичне плетіння на десять літрів з отворами знизу. Колір тут у мене йде коричневий меланж і білий, Нефьодов і Прадекс. Зробила я їх не сферами, не пухляшами, просто ось таке плетіння красиве. Класика, вона ніколи не старіє. Що, булочка? Ти пішов уже? Ну, пока, пока, бо зараз Буся вийде, так буде тобі. Пока. Іди. Пишіть на Viber, кого за... Дуже ефектно вживу, просто е, оцей ефект три Д, от наче там якось так кольори переливаються. Знаю, що роблять їх такими пухляшиками, там ще більше воно виражене. Але мені треба розширювач якийсь поміняти. Сплела я отакі. Плела вчора Та вже, та вже близько одинадцятої, певно, я почала. Там щось близько до одинадцятої вечора. Ось такі відра, це дуже міцні прорезинені, десятилітрові ідуть. Дуже гарно. Такий набірчик і в будинок поставити, і під будинок, і ось хризантеми підуть. Багато знаю, що ставляють у кашпони, висаджують у землю. Дуже ефектне, гарне. Ціна буде йти як за класику, тому що тут нічого додати до, нема ж ні косички, нічого такого. Пишіть на Viber. Сьогодні купуєте, завтра відправляю. Дуже ефектні, дуже, просто дуже-дуже красуньки такі. Знаєте, і наче такий колір, і темний, і світлий, а взагалі не здається, що він там, ну, от вирве око. Такий гармонійно, гармонійно вони поєднані між собою. Дуже гарно, мені сподобалося. Треба бути в Конотопі, прикупити ще оцих відер. Ці відра продаються тільки в мережі будівельних маркетів Рона. Більше я їх ніде не бачила, навіть в інтернеті я їх не бачила. Прорезинені, десятилітрові, у них дно рівне, бачите, вони такі невисокі, широченькі, ну дуже гарні. Вам бажаю гарного дня. Пишіть мені на Viber. По ціні зараз заходжу, подивлюся, по чому зараз класика коштує. Бо знаю, що десятилітрове з косичкою, там із декоромчиком коштує п'ятсот п'ятдесят. Це буде менше коштувати, тому що тут декорчику немає ніякого. Ну, подивлюся. Тому не можу зараз так з бухти-барахти сказати, скільки вони коштують. Ну, красиві. Так, гарного вам дня яскравого.